Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо смажити найсоковитіші і найніжніші відбивні. Тож почнімо. У миску ллємо газовану воду. Всипаємо сіль, чорний мелений перець, вкидаємо натертий часник, перемішуємо. Кладемо попередньо відбите м'ясо. Його залишаємо маринуватись на 1 годину. Тим часом присолюємо яйця і добряче перемішуємо. Мариноване м'ясо викачуємо у борошні і вмочуємо у яйця. Смажимо на пательні з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!